Чергова маніпуляція. Пушилін назвав Сирського м'ясником. Що про цей вираз каже сам головнокомандувач ЗСУ. Пробили чергове дно. Кіркоров у так званій ДНР заспівав пісню української артистки Ірини Білик, а Повалій в Росії наспівала на 3 статті. Сміття в очі не бачили. Пропагандисти зняли сюжет про чистий Донецьк, хоча самі донеччани розказують зовсім про інше. Якщо ви не хочете йти на вибори, вибори можуть прийти до вас. На тимчасово окупованих територіях росіяни планують поквартирний обхід місцевих жителів. Навіщо? Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», я Віталій Маргалик. Поїхали. Чим ближче до виборів президента РФ, тим дужче працюють пропагандисти на тимчасово захоплених територіях України. Адже хочуть показати, що життя людей покращується, а їхні проблеми вирішують. Зокрема, з харчуванням дітей у школах.
Какими блюдами кормят учеников мариупольской школы «Невская», вместе с родителями проверяла и наша съемочная группа.
Далі сюжет побудований за класичними стандартами. Щоправда, не журналістики, а пропагандистики, де усім усе подобається.
Здесь это все вкусно очень. Сок вкусный, ну, чай вкусный дают, пюре, котлеты. Самое любимое наше это пюре и борщ.
Порцию умеренно, как раз вполне хорошо очень. Мне все нравится.
Мне нравится, как меня кормят, все очень вкусно.
Сегодня гречневая каша с тефтелями, сегодня летний суп, вчера был, ну, знаете, как я его щи называю, только не закрашенные щи. Вчера был салат из бурячка, сегодня весенний салат капуста с кукурузой.
Для більшої переконливості на зйомки цього сюжету пропагандисти запросили батьків школярів.
Питание очень достойное, все очень чистенько, вкусно. По температуре супик горячий, все в порядке, разнообразие замечательное.
Щоправда, в інших маріупольських школах, судячи з коментарів, ситуація геть інша.
Школа 26. Перший клас дають тільки булочку, кажуть, поки немає фінансування.
У школі 41 вже майже півтора місяці харчування немає.
І ніхто не показує у ЗМІ.
Звісно, у пропагандистських ЗМІ ніхто не показує і не покаже, чим росіяни насправді годують дітей в окупації. Ось що про це думають в легітимній Маріупольській міськраді.
Загарбники не можуть налагодити нормальне харчування для дітей. Використовують пропаганду, але вона окупантам не допомагає, адже маріупольці знають реальність і її неможливо приховати.
Складно приховати і груди сміття в тимчасово окупованому Донецьку. Про цю проблему пишуть місцеві жителі. Свої нарікання вони публікують у соцмережах. Туди ж викладають фото та відео, на яких видно, що деякі райони міста потопають у смітті. Побачити непотріб можна у дворах будинках, на ринках і навіть біля лікарень.
В окупованому Донецьку вже роками проблема з вивозом сміття, а окупаційні чиновники продовжують виправдовуватися.
На сегодняшний день остро стоит вопрос нехватки кадров, из-за чего мы по городу замечаем перенакопление твердых коммунальных отходов. На сегодняшний день у нас не хватает грузчиков и водителей для формирования экипажей по вывозу твердых коммунальных отходов.
Але, схоже, людей таке пояснення не влаштовує. Ось що вони написали в коментарях під цим відео.
Такого ніколи не було.
Те, що кадрів не вистачає, це не виправдання. Ми ж на своїй роботі виконуємо роботу в повному обсязі, хоча кадрів не вистачає у всіх сферах, а місто потопає у смітті.
Коли та як планують вирішити цю проблему, пропагандисти не кажуть, зате показують задоволених та вдячних донеччан.
Я считаю, что все жители Донбасса, особенно, наверное, центра, не то что даже благодарны, они должны быть благодарны тем, кто остался здесь работать, обслуживать.
В центре очень чисто, в принципе, на окраинах тоже.
Я хочу сказать большую благодарность, и когда идешь по этому чистому городу, где я бываю, такой чистоты, как у нас в Донецке, я не прямо веником подметает.
Але чому ж тоді те, що показують по ТБ, м'яко кажучи, відрізняється від того, що фільмують місцеві жителі? Питання, звісно, риторичне. Без стразів та пір'я народний артист Росії Філіп Кіркоров заспівав перед російськими військовими в одній з лікарень окупованої Горлівки.
Для меня очень важно ощущение вот этого тыла, которое даете вы нам, вы, возможность в том, что у нас все будет хорошо. А пока про любовь, пусть даже жестоко.
А я не знал, что любовь может быть жестокой.
Цими словами Кіркоров фактично підтримав тих, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Репертуар для розваг підібрав теж український.
Почему так жесток снег оставляет твои следы?
Ці рядки з пісні відомої української співачки Ірини Білик. Майже одразу після публікації з виступом Кіркорова в інтернеті вона записала зустрічне відео, на якому російські війська нищать Україну.
Ты поешь для того, кто мой на рассвете разрушил дом, распыляешься пред ордой, что растопчет тебя потом. Украина стоит в слезах.
Кіркоров чудово все розуміє, але вибір у нього очевидний, кажуть деякі росіяни, та припускають, що це такий спосіб врятувати кар'єру після критики за так звану голу вечірку в Москві, яку організувала блогерка Анастасія Євлєєва у грудні минулого року.
У нас сегодня вечеринка, бал у Ивлеевой. Потрогай меня.
Кіркорова та й інших російських зірок, які завітали на ту вечірку, звинуватили у пропаганді ЛГБТ. Після чого співак намагався всіляко виправдатися перед Кремлем, підходив до речника Путіна Піскова, але не допомогло.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Да, я знал о мероприятии, получил приглашение, обещал прийти и пришел, но не знал о характере событий, которые будут происходить за этими дверьми.
Нині ж ось такий кар'єрний стрибок від короля естради до блазня Пушиліна. Та, схоже, спроба Кіркорова задобрити Кремль поїздкою на окуповану Донеччину була марною. У російських та локальних пабліках його почали відверто хейтити, а так звані козаки ДНР взагалі виступили з вимогою заборонити концерти Кіркорова.
Мы, казаки Донецкой Народной Республики, выражаем свое негодование по поводу приезда к нам певца Филиппа Киркорова. В то время, когда наши бойцы на передовой борются с фашизмом и сатанизмом, этот певец участвует в различных сомнительных вечеринках.
За 10 лет войны на Донбассе он и подобные ему фрики ни разу не поддержали каким-то образом ни гражданское население, ни военных. За 2 года специальной военной операции никак не проявил себя в поддержку своей страны, России. Киркорову здесь не место. Вместо пиара он может от казаков получить и нагайкой.
Представники Українського центру національного спротиву також закликали жителів окупованих територій ігнорувати будь-які культурні заходи за участі Кіркорова та інших російських артистів, яких вже починають завозити на Донбас та захоплену частину півдня України.
Росіяни звозять посередніх артистів зі своєї провінції на ТОТ, аби створювати майданчики для пропаганди та в межах агітації у підтримку Владіміра Путіна. Для цього в захоплені регіони доставили пересувні концертні комплекси, які й мають стати трансляторами пропаганди.
А це колишня народна артистка України Таїсія Повалій. Цього тижня СБУ оголосила їй про підозру. Нагадаю, напередодні повномасштабного вторгнення Повалій поїхала до Москви, отримала там російське громадянство та публічно підтримала Кремль.
Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены. Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя.
А ще Повалій виступала в анексованому Криму та окупованому Луганську, де прямо зі сцени висловлювалась на підтримку російських загарбників. У результаті наспівала та наговорила аж на 3 статті за колабораціонізм, публічні заклики до агресивної війни, а також виправдовування агресії РФ проти України.
Служба безпеки зібрала доказову базу на співачку та колишню народну депутатку Таїсію Повалій, яка виправдовує агресивну війну РФ проти України. Слідчі заочно повідомили Таїсії Повалій про підозру.
Не хочете йти на вибори, тоді вибори прийдуть до вас. Вже цієї суботи члени окупаційних виборчих дільниць почнуть ходити по квартирах жителів окупованої Луганщини. Мовляв, аби познайомитися, запитати про настрої людей та насправді ж агітуватимуть за правильного кандидата, написав у своєму телеграм-каналі голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Бригади, сформовані з членів дільничних виборчих комісій, запитуватимуть, за кого саме луганчани планують віддати свої голоси. Якщо відповідь не сподобається, агітуватимуть за єдиного кандидата. Відповідні друковані матеріали вже підготовлені. Триватиме це антидемократичне явище до 7 березня.
Тобто 2 тижні окупанти ходитимуть по домівках людей, аби нав'язати їм свою правду. Свобода слова та думки по-російськи. Що сказати? На окупованих територіях росіяни планують провести дострокове голосування. Це станеться приблизно за тиждень до офіційної дати виборів, які заплановані на 17 березня. Про це повідомляють російські ЗМІ. При цьому території Запорізької та Херсонської областей вони називають важкодоступними, тому в межах дострокового голосування планують збирати підписи на дому. Те ж саме можуть зробити на окупованій частині Донеччини.
Избирательным комиссиям субъектов, ну, в частности нашего субъекта, Донецкой Народной Республики, было предоставлено право своим решением, ну, на основании представлений председателей территориальных избирательных комиссий, определять территории в качестве труднодоступных и удаленных. Что нам это дает? Вот мы определили территории, соответственно, мы получаем автоматически правомочность на данной территории провести досрочное голосование. Мы предполагаем, что проведем его с 10 по 14 марта включительно досрочное.
Будь-які чи то дострокові, чи строкові вибори президента Росії на окупованих територіях вважатимуться незаконними, стверджує уповноважений з прав людини Верховної Ради України Дмитро Лубінець і закликає міжнародних партнерів, медіа та незалежних репортерів не висвітлювати проведення цього дійства.
Своїми діями РФ учергове грубо порушує Конституцію та законодавство України, а також основоположні норми та принципи міжнародного права, зокрема Статуту ООН. Закликаю світ рішуче засудити незаконні вибори на ТОТ України та не визнавати їхні результати.
Ватажок так званої ДНР Денис Пушилін назвав нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського м'ясником та генералом 200. Його слова процитували на одному з пропагандистських телеканалів. Це вкотре підтверджує думку багатьох українських аналітиків про те, що подібні епітети на адресу Сирського – результат російських політтехнологій.
На линии фронта не исключены новые мясорубки в рядах ВСУ при новом главкоме Александре Сырском, заявила глава ДНР.
Данный товарищ широко известен и среди украинских военнослужащих, в том числе как генерал 200. Его остервенело какое-то желание не считаться с жертвами, с потерями. Оно может характеризовать новые какие-то мясорубки, которые будут опять же им и организованы.
А ось що під час інтерв'ю німецькому телеканалу ZDF сказав сам Сирський.
Для нас головна задача і головна цінність – це життя нашого солдата. Ми не можемо дозволити собі такого відношення, як роблять російські начальники, де вони проводять практику м'ясних штурмів. От, я краще залишу якісь там, можливо, якусь позицію, але не допущу загибелі всього особового складу. От. А для них цінність життя солдата, вона дорівнюється фактично нулю. Противник зараз наступає фактично на всій лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат.
Прокоментував новий головком і умови завершення війни перемогою України.
Це залежить від рівня підтримки і ефективності наших дій. В цьому заключається перспектива. Стійкості і сили духу у нас вистачає. Нам не вистачає підтримки, як вже сказав, боєприпасів і техніки.
Чи то Сирського почули у Сполучених Штатах, чи то простий збіг, але Сенат США проголосував за остаточне ухвалення пакета допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню у розмірі 95 мільярдів доларів. Тепер рішення за Палатою представників. Положення по Україні залишились без змін – 60 мільярдів доларів. Значна частина цих грошей піде на озброєння нашої держави. На цьому поки що все. Якщо у вас є що додати, залишайте коментарі під цим відео, ставте лайки та підписуйтеся на соціальні мережі «Точки Сходу». Та не забувайте донатити на ЗСУ. Я Віталій Маргалик. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимося наступної п'ятниці.